Сьогодні я вам відкрию секрет еластичного і дуже класного тіста для вареників та пельменів. Обов'язково додивіться це відео до кінця. Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо готувати ідеальне тісто для вареників та пельменів. Мій улюблений рецепт на окропі. Знадобиться нам три склянки просіяного борошна. Одразу просіваю в мисочку. Борошно просіяли, сюди ж додаю пів чайної ложечки солі, одне яйце і три столових ложки олії. Я беру олію без запаху. Ось так перемішую. Трошки перемішала і сюди ж додаю окріп. Тільки-тільки у вас вода закипіла, і одразу ви додаєте склянку окропу в тісто. Бачите? Ще видно пар. Потроху додаю і перемішую. Перемішую спочатку лопаткою, тому що тісто гаряче. Вимішуйте лопаткою, а коли водичка вистигне, то вже будемо далі вимішувати руками. Все, тепер можна вимішувати руками. Тісто вже не гаряче, воно приємно тепленьке і дуже еластичне під руками. І в кінці відео я вам розповім найголовніший секрет цього тіста. Бачите, я не додаю борошна і ніякої рідини більш мені теж не потрібно. Залишається гарненько вимісити. Подивіться, не прилипає до столу. Я ніякого борошна не підсипаю. І подивіться, яке воно м'якеньке та еластичне.
Даємо йому постояти хвилин десять-п'ятнадцять і можна ліпити вареники чи пельмені. І головний секрет, який я вам обіцяла для ідеального тіста, це, звичайно, дотримання пропорцій. І якщо ви берете склянку для вимірювання борошна, то такою ж самою склянкою ви обов'язково вимірюєте і окріп. Тоді тісто буде у вас ідеальним, еластичним, яке не прилипає до рук, не прилипає до стола і ідеально, коли ви його заморожуєте. Воно потім не розвалюється при варці. Дякую вам всім за перегляд. Побачимось в наступних відео. Всім пока!